Animal I D – це міжнародна платформа для власників домашніх тварин. Зареєструвавшись тут, ви отримаєте можливість занести до бази даних інформацію про свого улюбленця, його кличку, дату народження, вид, породу, стать, окрас, стерилізована тварина чи ні, дані про чіпування, Q R-паспорт та багато іншого. Зареєструватися на Animal I D та внести дані про свого вихованця ви можете двома способами. Перший – це відвідати сайт animal id крапка net та зареєструватися на цьому порталі. Або ж другий варіант – завантажити та встановити на мобільний телефон застосунок від Animal I D і зареєструватися на платформі через цей додаток. Реєстрація на платформі Animal I D нічим не відрізняється від реєстрації на будь-якому іншому сайті. Давайте покроково розглянемо, як проходить реєстрація на сайті Animal I D та внесення даних про тварину. В нашому випадку нас цікавить, як внести дані про чіпування тварини. Отже, перше, що вам потрібно зробити, це відвідати сайт animal id крапка net і натиснути Увійти. На сторінці авторизації потрібно натиснути Зареєструватись. Наступним етапом буде обрання типу профілю. Власник, ветеринарна клініка, зоологічний клуб, притулок, племінний розплідник, ветаптека чи зоомагазин. Після того, як ви обрали тип профілю, потрібно натиснути Продовжити реєстрацію на сайті. Для створення профілю вам буде запропоновано ввести свій імейл, адресу електронної пошти, діючий номер телефону та пароль для подальшого входу в аккаунт. Зверніть увагу на те, що надійний пароль має містити цифри та букви верхнього і нижнього регістру. Після заповнення всіх вищеперерахованих полів форми натискайте Створити профіль. Тепер вам буде запропоновано додати інформацію про свою тварину. Ви можете пропустити цей етап, натиснувши Add a Pet Later, а можете одразу зазначити всю необхідну інформацію, завантажити фото домашнього улюбленця, вказати його кличку, вид, собака, кіт чи інший, чіпована тварина чи ні, і якщо так, то додати до бази номер чіпу. Зверніть увагу, що на даному етапі, якщо ви не вкажете номер чіпу, оберете пункт «Ні», чіп відсутній, то внести до бази даних інформацію про чіпування тварини можна буде й пізніше, але для цього необхідно буде написати листа на пошту, яка вказана на сайті Animal I D для зворотного зв'язку зі службою підтримки.
В листі необхідно буде вказати номер мікрочіпу, ай ді номер тварини, а також обов'язково необхідно буде прикріпити фото ветеринарного паспорта тварини або іншого підтверджуючого документа. Останнім кроком реєстрації буде підтвердження електронної пошти. Для цього відкрийте поштову скриньку, яку ви використовували при реєстрації на Animal I D, і в листі, який надійшов від цієї платформи, натисніть Confirm Registration – підтвердити реєстрацію. Після того, як ви натиснете Confirm Registration, вас буде перенаправлено на сайт Animal I D. Тут вам необхідно в першу чергу налаштувати свій профіль, і для цього потрібно перейти на вкладку Settings – налаштування. Якщо сторінки сайту Animal I D відображаються на англійській мові, то змінити ці налаштування можна в розділі Language. Тепер вам буде простіше розібратися з полями, які необхідно заповнити в налаштуваннях. Наприклад, на сторінці «Загальна інформація» достатньо заповнити лише ім'я власника тварини. Але для повноти можна вказати ще й прізвище, стать, країну, поштовий індекс та адресу. В особистому кабінеті ви також можете доповнити або змінити інформацію про себе та свою тварину. Щоб змінити або доповнити інформацію про тварину, потрібно перейти в її картку та натиснути «Редагувати тварину». На цій сторінці ви можете зазначити ту інформацію про свого улюбленця, яку вважаєте за потрібне вказати. Тут можна зазначити, стерилізована тварина чи ні, її стать, породу, дату народження, окрас, розмір, також написати короткий опис тварини і зазначити інформацію про її походження за бажанням. Хотілося б зазначити, що застосунок для мобільного телефону від Animal I D значно спростить вам роботу з цим сервісом. Тому в наступному відео, в наступному матеріалі я розповім вам, як завантажити цей додаток, зареєструватися в ньому та внести дані про свого домашнього улюбленця в міжнародну базу тварин прямо з телефону.